Ой, добрий чи не добрий, не знаю ранок. Ми поки навчилися чекати. Ну, чекати, поки я не присяду, бо коли я присяду, вона вже не чекає. Якось так. Команда сидіти і команда от чекати. Але коли я присідаю. Нет, сидеть. Нет. Нет, сидеть. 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 Нельзя. Ну, коротше, в мене ще не виходить, як понять, щоб вона не кидалася в миску. Вона їсть, як всі золотисті ретривери. Дякую за увагу. <laughs> Хто насчитав скільки секунд? Фу! Нет. Гулять. Мальчик, иди сюда! На, иди сюда. Санта! Иди сюда. Мальчик, иди нахуй.
Потрошку виходимо гуляти з пуделем, щоб Санта привикала до нього, а він до неї. Тому що були вже три випадки, коли Санта напала на пуделя. Тому що я дала їм смаколики, один пуделю, один Санті. І Санта на нього уже тричі напала. Третій раз був дійсно жорстокий. Я ледве її відтягла від пуделя, і вона накинулася на мене. Добре, що вона мене не вкусила, але пуделя трішки пошматувала, тому що я коли брала його на руки, собаці дійсно було боляче. Я думаю, що це не із-за а, того, що вона там його не любить, чи вона агресивна. Вони вчора пили з однієї миски водичку, все було добре. Вони вже мостяться спати на один коврик, все добре. Вони залазять на кровать, я їх однаково глажу, все добре. Але ці смаколики, які я їм дала, один їй, а один йому, ці смаколики приїхали з Сантою від заводчика. Тобто ці смаколики робила заводчик. Санта, можливо, знає запах цих смаколиків. Вони, можливо, пахнуть заводчиком, пахнуть домом, пахнуть батьками, пахнуть цуценятами. Вона знає, що це її, і вони приїхали з нею. Тому, можливо, із-за того, тому що вона сумує, не розуміє, що сталося, чому вона тут і де всі. Це як нагадання про її минуле, про її дім, про її тепло. Тому, можливо, вона їх захищала, ці смаколики. Головне зрозуміти, головне не бити і головне різко присікати таке ставлення один до одного. Тоді все буде добре. Різке слово «ні», можливо, допоможе, тому що вона знає це слово уже на пам'ять.
Мальчик, не трогай кота. Мальчик, куди ти пішов? Привчаємо потрохи до котів. Це перший раз я їх випустила, хоча вона в нас із шостого грудня. Вона бачила їх, вони були в клітці закриті. А це трішки почали випускати, щоб вони понюхалися, познайомилися. Нет, нет, нет. Все добре, все добре, ти чого? Це саме... Ой, ти чого? Це я тебе тронула, дурачок. Ой, Боже, це самий агресивний в мене котик. Ну, кожного дня потрошки, я думаю, вони звикнуть один до одного, тому що закривати котів постійно в клітці не можна. Іди сюди, іди, бо поц тебе покусає. Поц. Поц. Він сам по собі дикий, тому що коли він прийшов, він на руки ні до кого не йшов. І по сьогоднішній день він на руки не йде, гладиться він не любить. А Гац, він хороший, Гац. Кс-кс-кс-кс. Він більш, я довіряю йому, стосовно собачки. Ой, ні, не можна. Кс-кс-кс-кс. Сидіть, сидіть. Та сядь ти уже, її не можна посадити, цю собаку. Сиди. Коротше, поц почав мстить, обпісяв всі ліжаки, два свої, ну, два котячих і один собачий новенький, де Санта практично не спить, іноді лежить. Він все пообсцикав, навіть клітку ту велику обіцяв. Коротше, це його мітка території. Ні, не можна трогати кота. Посиди. Санта, сидіть. Сидіть, сказала.
Як би це смішно не звучало, коротше, але сьогодні я котів оставляла без ліжаків спати, тому що вони всі, поц обіцяв всі ліжаки.
Сидіть. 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 Як мені з тобою тяжко.
Подивіться, куди настяв поц.
Це не собака, це ракета.
Це якийсь просто піздець. Я такого ще не бачила.
Не надо трогать, пожалуйста, поца. І поц не буде трогать тебе. Поц. Нет. Гац бідний сховався. Іди сюди. Іди сюди. Не можна трогати його. Він від тебе сховався. У нас тут ще товар є, одяг не складений.
Чолку треба постригти. Це про те, що я казала, що мальчик думає, що то Лінда, навірно, або сумує за Ліндою.
Каже мені мама, намучишся ти ще з нею, це не та собака, це не Лінда. Лінда була спокійна, Лінда була свята. Ага, мама забула, як Лінда була цуценям та зробила скільки шкоди. Вона вбила однокімнатну квартиру, вона погризла весь лінолеум, вирвала плитку, прогризла бетонну стіну з коридору в ванну, зробила собі тунель, вибила головою двері, коротше, з'їла два, два, по-моєму, два рулети з'їла, які підходили на столі, тісто з горіхами. Вона їх з'їла, вона відкрила шухляди тумбочки і повитягувала муку, макарони, все погризла. Погризла ножі, поробила такий бардак. Коротше, Лінда була ще та бандитка. З'їла мої шкіряні чоботи, багато взуття вона поїла, погризла інтернет, дуже багато з'їла рушників, це все вона ковтала, з'їла кульок, потім какала, герметично запаковані какашки були в неї. Потім вона з'їла марлю, бинт, там багато метрів було, що вийшла в туалет, а я той бинт наступила, і йому кінця і краю не було, він з задниці просто виходив.
Мальчик, фу. Мальчик, фу!
Так проходять наші дні, буденні дні. Кому цікаво, підписуйтесь, кому цікаво, слідкуйте. Якось так. Живемо просто, спокійно, з тваринами, в теплі та радості.